Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу». Однією з рідкісних рис для людства загалом та й для нас, українців, є толерантність. Йдеться не про повагу крізь зуби чи поблажливе ставлення, а саме про прийняття тієї чи іншої поведінки, віросповідання чи захоплень певними речами. Сьогодні будемо говорити про футбольних фанатів, і хтось, впевнено, відразу вигукне: так до чого ж тут толерантність, коли люди б'ють одне одного і волають як скажені? Між тим, навіть психологи кажуть, що вболівання на стадіоні – стрес, який принесе лише користь вашому організму. Якщо брати організованих фанів, то і тут не буде вам жодної шкоди, якщо не станете втручатися в їхній світ. А вони вигадали в ньому закони, а в чужий монастир, як відомо, зі своїм уставом не ходять. Далі саме про них, про футбольних фанів і правила поводження в їхньому світі.
Оле-оле! В очікуванні Євро-2012 в Україні разом хворіють, вболівають і праві, і ліві, і бідні, і багаті, і освічені, і не дуже, і мужики, і тепер вже навіть жінки. Хоча, зважаючи на емоційність нашої нації, фанатизм у нас в крові. І фанат – це не просто глядач, а безпосередній учасник гри. Недаремно часто фаната називають 12-тим гравцем команди, але за свою відданість він, фанат, вимагає взаємності і компромісів не визнає. Зверни увагу.
Настоящий фанат – это не той, кто приходит на стадион полузать насіння, подуть в дудки сумасшедшие. Для него, по большому счету, не важно даже, кто играет за его команду. Важна идея, важно имя команды. Наполнение, играет ли за команду Шевченко, играет ли за команду Тьерри Анри. Если эти игроки уходят из команды, он остается с ней. В трудное время, во время, скажем, когда нет денег, он с ней.
Если идет человек с дудкой, то это смело можно сказать, что это не фанат. И даже он не болельщик, он какой-то <laughs> древний человек, который только что вышел из пещеры, знает, что можно сюда в дырочку подуть, ему это будет какой-то звук непонятный.
В чоловіках закладена біологічна суть агресивності. І якщо ця агресивність не реалізується десь, ну, наприклад, сучасне суспільство вимагає бути чемним, галантним, ввічливим, приємно пахнути, то десь потрібно проявити свою чоловічу суть, десь потрібно бути лайливим, нецензурним, грозливим і так далі.
У навколофутбольному житті вважають, що всі фани носять божевільні капелюхи з рогами, дують у пластикові дудки, провокують міліціянтів і влаштовують бійки на трибунах. І загалом представляють собою агресивний, неконтрольований натовп.
Грати без вболівальників, я думаю, це неможливо, тому що вони є частиною цієї гри. І ми робимо все можливе для того, щоб їх не розочаровувати і досягати результату якраз для наших вболівальників.
Футбол – це гра, а реакція на перемоги – чисті емоції, які зникнуть за кілька днів після завершення матчу. І з цієї ж причини футбол і спорт ніколи не стануть національною ідеєю. Тому що коли захват схлине, люди повернуться до звичайного життя з його турботами, проблемами, безліччю великих і маленьких справ, і нікому з них не прийде в голову присвятити все своє існування футболу. Але зверни увагу, подібні емоції і можливість їх продукувати потрібні кожному, особливо зараз, в часи економічно важкі. Тож вболівайте, підтримуйте і фанатійте.
Люди чимось захоплені можуть викликати повагу, а якщо захоплені занадто, можуть викликати і страх. Та навіть в подібних випадках є чіткі правила поведінки, тож дотримуйся їх. Вся інформація з цієї теми на сайті www.ramus.com.ua. Архів програми дивись на сайті PlayUkr.net. Дякуємо за увагу і побачимося з вами у студії, як завжди була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал "Зверни увагу" з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.